Надія була дуже хороша. Трохи дивакувата, але така щира. Надія була дуже таємнича. Іноді навіть занадто.
Скажіть, ви бачили її з чоловіками? Можливо, хтось заходив до неї в зал, лишався надовше.
Це ні. Все її особисте життя було ось тут. О, прям тут. Хоча, знаєте, вона була дуже гарна. Угу.
Угу. А професор Вічність, щось каже вам це ім'я? Так вона підписувала одного зі своїх співрозмовників.
Та ні. Я ж кажу, я її з чоловіками ніколи не бачила. А після того, як вона скачала собі отой додаток, що зі штучним інтелектом, то вона взагалі від нас відгородилася. Сидить собі сама, щось пише, сміється. Таке враження, наче їй там цікавіше було, ніж з реальними людьми. Так, ось її графік два через два.
Угу.
Угу.
А що це за цифри?
А, це номер читацького і картки.
Дивіться, минулого місяця цей номер забирав і віддавав вісім разів по три книги.
Угу. Угу.
Чи не забагато? Все на зміні Надії. На кого оформлений?
Е, Віктор Панук. О, то я його знаю. Е, він у нас часто книжки бере. Е, у нього двоє дітей. Дуже приємний чоловік.
Не сумніваюся.
Угу.
Контакти.
Угу.